Ми прийшли до сімейної лікарки. Даянки нежить і кашель почався.
Ні, сама.
Давай сама. Ні, каже.
Сама.
Що кажеш?
Мама, ти знаєш, що на пінгвіна тато.
Давай, кажи, що ти будеш робити.
Я буду мити підлогу, не я програю.
Так.
Та, і мама, ти знаєш що? А тато буде мити посуду, не він програв там на пінгвіна.
Ні.
А чого? А чого?
Я рукою зачепив.
Допомагає татові одяг розвішувати.
Давай. Давай.
Їжака хотів зробити.
Каштан Андрій приніс.
І Даянка бавиться.
Так.
Мама, ти знаєш що? Ти на виступ. Не ти знаєш, що буде? Нас, коли вже вихідні дні закінчаться, у нас буде, може, виступ.
На наступний тиждень? Та, але ж там ні вірші, нічого не давали, який виступ.
Ні, не наступний. Може, дадуть зараз.
Угу.
Може, скинуть.
Угу. А про що іменно виступ?
До дня, напевно, до дня вчителя.
Ні, коли був перший раз, коли ми прийшли до школи.
Я.
То як? <laughs> Реально. То до Дня вчителя, напевно, буде.
Може, так буде.
Зошити вчителі, ми сьогодні молодці.
Арсенко, ти не так сидиш, ану сядься. Не так сидиться. Ні, до себе ноги. Ні, не так сидиться.
А як?
Наоборот, всередину ноги.
Все?
Ні, всередину. Отак, дивись. Отак сядь, як мама, отак во. Так. Отак сидиться, добре? Так не сідай, так не можна сидіти.
Чого?
Ну, бо тому що можуть бути проблеми зі здоров'ям.
Диви.
Які соплики мама.
Даяна, можеш відійти? Я хочу щось показати.
А не боляче тобі так?
Не боляче.
Не боляче? Ну то все, тепер так сиди.
Я сьогодні карате йду, мам. Ти знала?
Ти на карате, а Злата на танці. Златі танці сподобались.
На хіп-хоп Злата йде.
Ну, то танці. Танець.
Раз, два, три.
Арсенкові карате сподобалось. То в нього було.
Там дуже класно.
Та. Будеш вміти себе захищати і своїх сестер.
Даянку буде захищати.
А чо Даянку? А Злату?
То, звісно, Злату.
Угу.
Хтось підійде до Злати, раз, два. До носу дав, кров буде в носі.
Угу. А може краще перше поговорити, ніж руки розпускати, га?
Перше поговорю, скаже, Та ти малий, він щось мені скаже, я його по писку дам.
Ні, битися не можна, я тобі казала. Ніколи першим не лізти. І взагалі тут можна поговорити. Не обов'язково битися. Я сказала, битися не можна. Чув?
Мама, Даяна ригати хоче. Вона вже... Мамо, Даяна! Даяна!
Даяна, ану витягни той каштан. Його їсти не можна. Чула?
Тато, диви, тат, в мене два.
Я дивлюся жахи. Якийсь фільм «Мешканка» чи що.
Мама.
Іде по телевізорі.
Мешканка. Це яке вчора йшло?
Ні. Не то.
Я хочу знову не ось тут дивитися дуже цікавий фільм, який вчора йшов.
Там потім буде йти Годзила і Годзила 2.
Сьогодні ти
Сьогодні буде йти, та.
ні? Дуже люблю цю Годзилу.
Десь як вона буде зараз сідала.
А ти знаєш що?
Даяна, я тільки зашила. Даяна, я тільки то зашила. Воно зараз порветься і все. Я там потім не буду мати чим зашити. Ти чуєш?
<laughs> Даяні просто все рівно.
І все рівно.
Я зараз її буду катати, а ви можете дивитися. Давай, залізай.
Я вже показувала, як ти кота. Вона не так сідає. Дупою сідай. А, вона так сідає. А що ти робиш?
Є, папа! Наш маршрут їде.
Ну, давай. Чекай, вона й долазить.
Диянка, ходи. Диянка, ходи, ходи, ходи сюди.
Прийшли трохи погуляти.
Давай, їдь.
Чина каже, хочу гуляти.
Мама, я тобі зараз прикол покажу. Дияна, ходи.
Іди катайся.
На.
Диви.
Іди катайся. Диви, дивіться, підписники. Давай, поїхали. Давай.
Ой.
Давай двоє. Давай, давай двоє.
Куди тато вдянеть?
Андрій сказав їй, якщо знімеш шапку, підеш додому. Вона зняла шапку, а тепер надягає її назад.
У цей прикол не спрацював. А вже це... Дияна, вона пішла додому. Пішла додому.
Дай шапку, дай.
Арсен, не трогай її.
Куди тато вдяне? Бо вже йдеш зараз додому. Все.
Дивіться, що робить. Вона вже я вже дала на зав'язку. Ні. Не знімай, бо підеш додому. Не знімай. Холодно на вулиці, Даянка. І ця? Даянка.
Фух.
<clears throat> Там корова.
Мама, ти знаєш що? Мама.
Хто там є? Мяу?
Дуже класно.
Та?
Мама, ти знімеш мій дріфт?
Давай.
Тільки не впади. Та, дитяча курка класна. Купили підгузники, батон, яйця, оцю рідину від комарів, ще один хліб, Андрієві дезодорант. Дітям таке печиво з кокосом, а це йде якби з брауні. Ще їм дві шоколадки потрібно в холодильник поставити, бо вони вже такі, знаєте. Взяла рулет, отакий свиний, нібито якби зі сиром. Златусі багет, але це до школи. Цукор. Взяла отакий рис і буду плов робити. І взяла ще пасту одну, другу, м'ясо і фарш, бо ще хочу зварити спагеті і з фаршем так би. Коротше, ви зрозуміли. Типу як по-флотськи чи що. Малиш. От взяла рисовий, кукурудзяний, вівсяний та гречаний. Для вікон клін, роль для меблів. Градусник взяла електричний новий, тому що не знаю, де є попередній. Взяла для кухні, для фасадів. Кажуть, що хороший, він з еко, бачите. Шампунь, молоко, бурячки з хроном, вони такі смачні. Я це вже, напевно, десь третя банка. Взяла свинину, не знаю, що буду робити. Хліб, молочна ковбаса, родина дуже смачна. Взяла моркву, йогурт один, йогурт другий, цибуля і яйця. Ще взяла отакі серветки, я їх дуже люблю, але ними я фасади не пробувала витирати. Тут от, вони для всього. От, але намальовано, що кухню можна, ванни, дзеркала, повністю все. Це вже моя десь третя пачка. Так, друзі, ще хотіла вам сказати, бо я забуду. Я відкрила новий канал для наших діточок. Канал про розвивашки, все про розвиток. Ну, не іменно все, там ще є і пісеньки, і казки, і колискові. Принаймні, я хочу таке загружати. Ще додала відео в шорти, такі коротесенькі. Тож, надіюся, вашим діточкам сподобається, бо тому що моя Даяна тільки тепер дивиться наш канал. Я назвала його «Розумники українською». Тож, переходьте, я залишу посилання в описі, в коментарях. Буду рада вас там теж бачити. Включайте вашим діточкам. Вони таке люблять. <laughs> Тож, якось так вирішила я відкрити. В мене ж є, я зробила сторінку в TikTok і в Ютубі. Ну, посилання вам залишу на YouTube. Тож, так то. Підтримуйте українськомовний контент, канал. Буду дуже рада всіх бачити. Я хочу бити.
Ти наїлася хоч? Так, <laughs> я рада. Діана з Віталіком приїхали на рибалку. І Даянка поспала, поїла. І ми йдемо до них. Ух ти що! А що тут обгородили? Цікаво. І така трава гарна, така прям зелена-зелена, така пухнаста-пухнаста. Певно, посіяли. Клас, цікаво, що тут буде. Така гарна галявина. Можна взяти якийсь коцик, посидіти собі, що ні. А вони отам під парасолею. Йой, боже, хто тут кашляв? <laughs> Ти там що бачила, курочок? Ми опинились на Левандівці ще вчора. Я каву п'ю, і ми зараз будемо збиратися їхати додому. Їде Діана, ще Віталік. Ми хочемо. От ми були вчора на рибалці, то що я вам показувала. І сьогодні, так вже літо закінчилось, хочемо ще шашлики посмажити, бо тих 3 дня, як то кажуть, ще літа, ще тепла. Коротше, хочемо провести літо. То зараз купимо м'ясо, всяке отаке во-таке во, і поїдемо до нас в Ременів. Що там таке є? Там є песик?
Кажи, вов, вов, кажи, вов, вов.
Віталік пішов до батьків взяти сковорідку, щоб ми м'ясо посмажили.
Може її туди посадити?
Ні, там пес великий. Та будь здоров.
Дякую.
Ну не плакай, хоч до песика. Кажи, песик, кажи, гав, гав.
<laughs> Не можна, Даянка.
Джесіка, Джесіка, Джесіка. Кажи, Джесіка.
Кажи, Джесіка, Даяна. Кажи. Яка собака велика.